Героєм здавна називали людину, яка здійснює великі вчинки заради суспільства. Раніше до лав героїв записували навіть святих, вважали їх напівбогами. Нині героями стають звичайні смертні, які роблять надлюдські вчинки, боронячи рідну державу. Про них і будемо говорити. Це програма «Сьогодні країна». Вітаю вас. Жертвувати улюбленою справою заради допомоги військовим. Нині це стає звичним явищем. Серед тих, хто активно допомагає воїнам, відомі спортсмени. Продають власні речі і за виручені гроші купують харчі та автомобілі для воїнів АТО. Пейнтбольна команда «Халк» придбала 7 автівок і передала їх на буремний схід. Двома позашляховиками, автобусами і новими друзями тепер пишаються у батальйоні «Дніпро-1» і 8-му полку спецпризначення.
Перша професійна ліга в історії українського пейнтболу, перемоги у Європі і Сполучених Штатах, і путівки до Ліги чемпіонів, де хлопці мали шанс позмагатися із найсильнішими збірними світу. Ярослав, капітан команди «Халк», пишається успіхом, але коли почалася війна на сході України, не вагався. Вирішив продати тренувальний майданчик і гроші витратити на допомогу воїнам. Команда, яку називає своєю сім'єю, підтримала доленосне рішення Ярослава.
Понимая, что на сегодняшний день есть проблемы, которые, ну, намного выше, намного, ну, болезненнее, что ли, или важнее, мы понимаем, что продолжать играть в пейнтбол, заниматься спортом, который сам по себе достаточно дорогостоящий, и привлекать средства для участия в международных соревнованиях, ну, наверное, просто неправильно.
Хоча таким облаштованим тренувальним майданчиком мало хто міг похвалитися. Там і взимку пограти, і дорогі набої економити. Одне тренування з кульковими фарбами коштувало до 1000 доларів, а там можна було обійтися гумовими.
Ця ініціатива прийшла від нашого капітана, від Ярослава, який був там основним надихачем, капітаном, там, спонсором нашої команди, який нас всіх усіх зібрав. І зараз от він виніс таке рішення, ми його підтримали. Ну, і ми дуже вдячні, що таким чином ми можемо якось допомогти нашим людям.
Ці три позашляховики – частина машин, які отримав Ярослав за продаж спортивної бази. Коли чотири попередні переганяли під Маріуполь, команда побачила, в яких умовах живуть військові, і переконалася у правильності свого рішення. Нині хлопці прямують до Краматорська.
Майстер спорту Єгор родом зі Щастя, бачив і артилерійські обстріли, і терористів. По дорозі разом із друзями згадує тренування і турніри, в яких брала участь команда. Автівки везуть в зону АТО у колоні.
Мы продали обустроенное здание, но также есть другая команда, которая взяла его в аренду, но взяла его в аренду со всем оборудованием, которое существовало внутри. Они выкупили его. И эти деньги пошли напрямую уже на спонсорство всех этих машин, оборудования для зоны АТО и для гуманитарной помощи.
По приїзду у Краматорськ одну автівку передали батальйону «Дніпро-1». Бійці давно чекали на таку машину, тож роботою її забезпечили того ж дня.
Замечательно. Давно ждали, очень приятно. Ее функция, можно так сказать, подвоз боекомплекта. Ну, когда-никогда, если, слава богу, чтобы раненых не было, чтобы, если что, раненых вывести.
Ключі від позашляховика і буса, набитих харчами, отримав загін бойових плавців і 8-й полк спецпризначення. До цього їздили у місто за продуктами військові на перекладних. Тепер ганятимуть з комфортом у теплі.
Машина звір, повний привід, автомат.
Все.
Так що вітаємо вас.
Сьогодні. Все, дякую.
Кататися, як то кажуть, не ламатися.
Ну, будемо виконувати бойові завдання.
Ось так.
Расход суперовый, все good, все работает. Вот тормозухи немножко долить.
Машинка супер.
И дай бог, чтобы она вам помогла.
Дай Бог. Спасибо.
Спасибо вам.
Спасибо. Шикарна машина, хороша. Я думаю, що для наших справ, в нашій діяльності машина нам дуже допоможе. Саме головне, на зиму тепленько, комфортно, велика, можна помістити багато людей.
Усі автівки приїхали з Польщі. Команді вони обійшлися недорого, бо за клопотанням капітана отримали дозвіл на перетин кордону машин без розмитнення. Виняток зробили, бо машини їдуть до зони АТО. Це зменшило вартість транспорту вдвічі. Поверталися до Києва спортсмени уже потягом. Проводжав їх ледь не весь батальйон, для якого команда «Халк» стала справжнім другом.
Кожен десятий українець став волонтером за цей непростий для держави рік. Такі дані загальнонаціонального дослідження. Людей, які готові витрачати свій час і сили, допомагаючи іншим, у державі все більше. І саме Революція Гідності стала поштовхом для небувалого волонтерського руху.
Слава Україні! Волонтерам слава! Так наші військові вигукують на сході, пише на своїй сторінці у Фейсбуці фотокор ТVi Богдан Бортаков. Тут же у пункті збору допомоги бійцям АТО кипить робота. Усе тримається на звичайних українцях, які теж мають працювати, вчитись, але знаходять час на допомогу іншим. Саша і Володя – фрілансери. Виконавши замовлення, поспішають сюди, адже вважають зобов'язані допомагати тим, хто захищає їхню свободу.
Люди приносять речі просто, люди приносять речі в якийсь батальйон, особисті посилки. Коли приносять речі загалом, вони тут как би лишаються, ми формуємо конкретний маршрут, Конкретну бригаду, куди ми їдемо, їх декілька частіше за все, маршрут, і вже відправляємо ось цю гуманітарну допомогу.
Рятувати, підтримувати, бути чуйними – це покликання, вважає засновниця волонтерського об'єднання «Патріот». Жінка переконана, кожен має свою місію у житті. Зі своєю вона визначилася.
Когда начался Крым, начался март, я для себя решила, что я могу чуть-чуть больше, чем просто там заниматься работой, семьей, домом. Я решила, что я могу, например, накормить военных или там решить какую-то задачу, которая есть. Ну и постепенно, начиная с продуктов, это все перешло, скажем, в смысл моей жизни на сегодняшний день.
Телефонне опитування тисячі українців з різних міст показало, що зі збільшенням кількості волонтерів в Україні зросло бажання людей жертвувати кошти на потреби армії. Бажання піклуватися та допомагати іншим в українців зросло під час Революції Гідності. Війна на Сході лише посилила цей суспільно важливий процес, кажуть дослідники. Чверть опитаних почали перераховувати гроші лише цього року.
Бо у 2012 році 10% населення лише залучалось до волонтерської діяльності. Сьогодні це 23% населення. Також зросла кількість людей, які жертвують гроші. У 2012 році це було 28%, сьогодні ми почули це 74% населення.
Найчастіше волонтерами стають люди з вищою освітою та середнім достатком. Загалом українці переконані, волонтерський рух допомагає зміцненню миру і є важливою складовою громадянського суспільства.
Легенда спецназу В'ячеслав Галва віддав життя за державу, але чиновники подвиг не оцінили, ніби він ніколи й не був у зоні АТО. Родині загиблого героя відмовили у фінансовій підтримці, бо батько чотирьох синів пішов воювати добровольцем. А документ, який підтверджує цей факт, просто не знайшли. Бійців, які через бюрократичну тяганину стали немов привидами неоголошеної війни, сотні. Про долю одного невизнаного героя дивіться далі.
Отсутствие потерь – это уже результат, правильно? Нет, ну это я знаю. Вот и все. Все живы, все вернулись, поэтому.
Не повернувся лише він сам, славнозвісний Кузьмич, легенда українського спецназу. Інструктор самозахисту і парамедик, який на початку літа пішов на схід вчити бійців виживати на війні. Через стан здоров'я його забракували у воєнкоматі. Попри це, чоловік добровольцем записався у батальйон «Азов». Його близький товариш Антон пригадує, як з 2011-го по всій Україні разом зі Славою навчали звичайних людей самозахисту і не сподівалися, що ці навички стануть нині настільки затребуваними.
У Славы была хорошая фраза, он любил ее повторять, что все мы живем во власти двух заблуждений, что со мной никогда ничего плохого не случится, а второе, что если случится, я буду готов.
У переддень до загибелі 25 серпня В'ячеслав із побратимами вів бої під Новоазовськом. Разом з хлопцями, яких сам же навчав, зупинили тоді російську бронетехніку. Не дали ворогу захопити Маріуполь. У цей час до нього приїхала його родина.
Я не знаю, да, вот что Что побудило его, зная, что там небезопасно, все-таки позвать нас? Может, кто-то чувствовал? Не знаю.
Еліна пригадує, як останнього вечора утомлений, але піднесений В'ячеслав повернувся із боїв, а наступного дня наказав дружині відвести дітей на море, аби відпочили. Втім, приєднатися до сім'ї так і не встиг. Зі сльозами на очах Еліна пригадує той момент, коли дізналася, що під мінометним обстрілом В'ячеслав загинув.
Я не верила. Я не верила, что он погиб. Поэтому я попросилась в морг, и там как бы по тем останкам, которые там от него остались, да, вот я поняла, что вот это он там. И тогда, конечно, эта боль, вот она... Хотелось уйти. Хотелось уйти за ним следом. Мы настолько были две половинки одной души. Всегда и везде, во всем месте. Всегда.
Это было шоком, потому что, ну не может такого быть. И я знаю многих людей, которые до сих пор в это не верят. Слишком живой был человек, чтобы вот так вот внезапно, неожиданно уйти. Сколько ему было? 41, 42. Совсем молодой же мужик.
Особливо не вистачає батька для синів, а їх у В'ячеслава четверо. І усі побували на батькових семінарах самооборони. Молодший пригадує найцікавіше, як татко створював ситуацію, наближену до реальних бойових дій.
Как он специально себе на семинаре с пистолета какой-то там, не помню чем, в ногу выстрелил, потом упал, и типа он был так все поделал, что у него с ноги кровь шла.
Хотелось бы, чтобы он был рядом.
Угу.
Почему?
Чтобы он опять нас так же любил, как и раньше.
До війни В'ячеслав Галва, як полковник головного управління розвідки, стояв у черзі на квартиру, яку сьогодні скасовано. Вдові загиблого та його родині відмовлено і в наданні пенсії, не кажучи про допомогу. А все через те, що не знайшли оригінал рапорту про зарахування В'ячеслава до батальйону. Еліна каже, аби вирішити проблему, зверталася в Міноборони. Там жінці нагадали про те, що чоловік загинув, будучи військовим пенсіонером, а добровольцем в батальйон «Азов», який підпорядковується Міністерству внутрішніх справ, його ніхто не направляв. Тоді жінка відправила запит на ім'я міністра Авакова і отримала відповідь.
Так как мой муж есть военный пенсионер и доброволец, то нет нормативных актов, по которым бы они могли ему присвоить вот статус участника боевых действий.
Такий підхід держави говорить сам за себе: немає статусу бійця, немає війни. Упевнений військовий експерт та давній друг покійного В'ячеслава Костянтин Лесник. Каже, незрозуміло одного, якщо у так званий мирний час гинуть наші хлопці, тоді чому не проводять розслідування?
То человек вот так вот просто В цинковом гробу похоронили, полтела нету, а что происходит, никто не знает. Войны нет, он не участник, хорошо. Ну, тогда давайте разбираться, кто его убил. А что толку моей семье, блин, ничего не дадут, некому будет семью кормить, и еще ничего не дадут, а мне еще скажут, что я земляной червяк, да, там, из этой серии. Что ты там делал, я тебя туда не посылал.
Еліна впевнена, історія з її чоловіком не перша і не остання, бо може статися з будь-ким із тих хлопців, які зараз добровольцями захищають батьківщину. І якщо, не дай Боже, хтось із них загине, їхні сім'ї спіткнуться об нормативний папірець, досі не прийнятий державою. Вікторія Сеник, Олексій Дрісов та Сергій Наконечний, ТVi.
Кількаразова зупинка серця, більше десятка операцій і місяць реанімації. Щодня лікарі змагаються за життя 20-річного львів'янина Ігоря Назаревича. Під час наступу противника на Луганщині бійця важко поранили. Куля пройшла на виліт через хребет, пошкодивши внутрішні органи. Ще місяць тому, коли хлопця доставили до столичного шпиталю, він майже не дихав. Нині Ігор вже посміхається і навіть трішки говорить. Утім, залишається у важкому стані. Щоб поставити бійця на ноги, потрібно чимало коштів. Та мати хлопця має надію – небайдужі люди допоможуть. Заради захисту країни вони пішли на війну. Серед бійців і призвані військкоматами, і ті, хто, не маючи армійського досвіду, вирушили добровольцями. Збройне протистояння, розв'язане агресивним сусідом, відбилося на здоров'ї усіх наших воїнів. І поранених, і тих, хто, на щастя, лишився неушкодженим. Матеріальна допомога від держави мізерна, тож українським героям доводиться покладатися на себе, своїх рідних і небайдужих співгромадян.
Йому пощастило лишитися живим після того, як вирвався з Іловайського котла. Скромний Дмитро заперечує свій героїзм, хоча на війну пішов добровольцем. З початку серпня служив у батальйоні «Донбас». Тепер пригадує, як з побратимами без їжі і майже без води жив в окопах. І як в Іловайськ увірвалися регулярні російські війська.
Ну вот этот забор находился 10 метров от нашего окопа. Во дворе упала мина 8 метров от забора. Это вот эти дыры, это от осколков. То есть вы представляете, что с человеком, ну, будет, если он будет находиться во дворе.
Дмитро розповідає, як під безперервними обстрілами переносив тяжко поранених бійців. Згодом сильно захворів і був вимушений їхати до столиці. Лікувався за власні гроші, все, що отримав від держави, заробітну плату та нагороду за доблесну службу.
Я уже когда получил награду, я понял, что я оформлен официально. Никакой помощи я не получал. Писал рапорт на имя командира батальона и никакой помощи не получил. Получил только зарплату. За 2 месяца 4,5, 4 800.
Це за серпень і вересень, так?
Да.
Після курсу лікування у поліклініці МВС медики рекомендували Дмитру рік суворої дієти із забороною на фізичні навантаження.
После войны мне очень было тяжело приспособиться к мирной жизни. Была агрессия, и как бы хотелось очень отправиться на войну. Но я подумал, какая моя цель? Почему я шел туда на войну? Да потому что я хочу защитить территориальную целостность Украины, свою страну, то есть здесь, жить здесь и сейчас, то есть решать самому, как нам жить.
Та незважаючи на стан здоров'я, Дмитро готовий хоч завтра повернутися до бойових товаришів на сході. А от кіровоградець Сергій повернутися до лав Збройних сил не може. З весни захищав Донбас, під час бойових дій дістав травму, а за нею вирок лікарів – рак крові.
Був откомандирований з батальйона в бригаду формувати інженерно-саперну роту. І під час проходження бойового злагодження отримав травму. Ну, а потім виявили захворювання крові.
Героїв, які повернулися з війни, лікують у шпиталях, але бюджетного фінансування на медикаменти і ліки хронічно не вистачає. Тож сподіваються не на державу, а на волонтерів та небайдужих людей. Їх в Україні чимало.
Там очень тяжелые условия, то надо идти с хорошим здоровьем, с очень хорошим здоровьем, потому что ты подведешь своих товарищей.
Ну, лікування пожизненне, сильно дорогостояще. Ну, нічого, я оптиміст. Должен ще своїх внуків женити, <laughs> а в мене їх троє.
Підтримати Дмитра і Сергія у реабілітації небайдужі люди можуть, перерахувавши гроші на їхні картки. Реквізити і номера телефонів ви бачите на екрані. Не кидаймо наших захисників на призволяще.
Зігріти солдата, аби одягнути у теплі речі бійців АТО, непрофесійні кравчині згуртувалися і започаткували свою справу. Шиють балаклави, термобілизну, в'яжуть теплі речі. Для цих жінок справа честі допомогти нашим захисникам. Назвали підприємство «Червона рута», адже згідно з легендою, саме з цією квіткою відбуваються дива.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, посміхнеться доля.
Так починається робочий процес у жінок-волонтерів. Щойно починають кроїти матеріали для нової партії, неодмінно співають гімн України. Хочуть, щоб кожна річ, передана бійцям, не тільки зігрівала у холод, а й приносила успіх.
И молитвы читаем, и песни поем, и гимны поем.
Ну, настрой боевой, патриотичный. Переживаем за ребят, в каждую балаклаву, в каждую шапку вкладывается, ну, частичка души, вот реально. Мы настолько переживаем за всех, за ребят, за наших, как им там холодно. Ну, это очень ответственная работа, и это наш долг, я считаю.
Щонайменше 250 флісових балаклав і термобілизни за тиждень шиють жінки. Вони не професійні кравчині, але їх об'єднав патріотизм і наявність удома швейної машинки.
Жизнь заставила, достали машинки с полок, стряхнули пыль и вперед. Что мы можем сделать своими руками? Каждый об этом задумался и пришли, ну, к выводу, что, допустим, я могу шить. Я могу купить флис, я могу пошить шапки, я могу пошить балаклавы. То есть с этого все начиналось. Сначала шили балаклавы, потом похолодало, стал вопрос шапки, носки, термобелье.
Серед цієї команди багато творчих людей. Майстрині власноруч виготовляють прикраси, оберіги, малюють картини, працюють цілодобово, щоразу вигадують нове.
Это изделие из натуральных цветов смолы. Возникла идея делать эти украшения и продавать для того, чтобы деньги, вырученные от этого, направить нашим бойцам.
Это бисерный жгут. Это украшение на шею в украинском стиле. Вот на изготовление такого жгута идет несколько дней.
А ще хочуть організувати виставку, щоб зібрати якомога більше коштів на матеріали для теплих речей. Зараз киянкам, наприклад, дуже потрібен фліс. Вони звертаються до небайдужих українців, будуть вдячні за будь-яку підтримку. Номер банківської картки ви бачите на екрані. А солдатам волонтери Червоної рути від старого до малого бажають одного.
Повертатися живими, сильними, відважними. Слава Україні!
У мирні часи Олексій був бізнесменом. Нині витрачає зароблені гроші на порятунок тварин із зони АТО. Для чотирилапих переселенців з Донбасу чоловік за власні кошти будує вольєри, годує тварин та лікує їх. І навіть ласує звірят смаколиками. Наша розповідь про те, як живеться тваринам у нових домівках на березі Азовського моря.
Кто-то ж должен быть, кто-то должен цих животных там, ну, спасать или хотя бы дать им пока приют. Я думаю, що воно ж не, дивіться, вона ще просить, от їй нравится.
А багато може з'їсти за один раз?
Ну, ви знаєте, ну, як вам сказати, ну, ящичок може з'їсти там, ну, воно ж гарно, як конфети там, це ж діло хороше, це ж, <laughs> бачите, вони ж сладкоежки.
Раніше Умка була акробаткою. За 5 років роботи в Луганському цирку ведмедиця об'їхала багато держав світу, а нині з рідної домівки її погнала війна. Втім, клишонога мешкає на березі Азовського моря, і це їй подобається куди більше. Працювати не доводиться, великий вольєр і п'ятиразове харчування в додачу, розповідає новий господар Умки і підгодовує ведмедицю цукерками.
У нас є для неї і хлопчик, і В дальнейшем, то есть, планируем, щоб у них було тут потомство, і думаємо, що вона вже залишиться ну, де певний час у нас, поки не нормалізується обстановка в Луганській та Донецькій області.
Неподалік Умки мешкають інші більш вибагливі переселенці. Верблюди Памір з Луганська і кримчанка Лола переїхали до сафарі-парку ще навесні. Тримати верблюдів – задоволення не з дешевих. Вони люблять поїсти смачно і багато. Приміром, за кошти на корм для двох верблюдів можна виростити з десяток биків. Олексій жартує, горбаті зовсім як люди. Кілька місяців сусідства, і нині вони вже подружжя.
Утворилася пара, да, Крим, Луганський, утворилася все пара, бачите яка. Зараз у них починається брачний сезон. О, це будуть з декабря гуляти, це він ще мене узнає. І от десь з середини декабря він вже не буде мене узнавати, вже все, вже буде там пелена на глазах. От, буде охороняти свою жінку.
В іншого сімейства сафарі-парку нещодавно з'явилося поповнення. У родині царя звірів народилось одразу троє левенят. Щоправда, живуть вони поки окремо від батьків у теплій комірчині і харчуються делікатесами.
З місяця ми вже їх підкармлюємо. Трошки підпаюємо козім молоком.
Ага.
От. Потім трошки даємо м'язка, от, даємо птицю там, трошки страусятинки даємо.
Усіх тварин чоловік доглядає сам, але через ситуацію на сході країни кількість мешканців звіринця постійно зростає, тому, ймовірно, доведеться шукати помічників волонтерів. Високооплачуваної роботи Олексій не обіцяє, адже лише на їжу тваринам витрачає близько 70 тисяч гривень на місяць.
Це діло, я скажу, убиточне. От, тут заробітків, як я так вам скажу, що тут ніяких нема, але це для душі. От, це, мабуть, призвання душі. Должен кто-то цим заниматься. Так, Анфиса, хорош це. Хорош, все, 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 посиди на місці.
Олексій каже, готовий прийняти до своєї великої сім'ї ще кількох новачків, зокрема тварин з Луганського зоопарку, які нині живуть у небезпеці. Але в останні місяці зв'язку з дирекцією звіринця немає, тож чоловік буде вдячний за будь-яку інформацію.
Кажуть, справжній героїзм не в руках, а у серці та голові. Щирі серця наших воїнів та волонтерів – це плацдарм боротьби за свій край. Такі сьогодні герої і така сьогодні країна. Дивіться нас за тиждень.